Добрий день, малята! Сьогодні я дуже хочу з вами погратися в гру, яка має назву «Знайди слово на заданий звук». Я буду показувати та називати вам зображення малюнків. Ви їх уважно роздивитесь, а потім назвете слова, які починаються на заданий мною звук. Наприклад, окуляри і листочок. Яке слово починається зі звука О? Правильно, окуляри. Індик, барабан. Яке слово починається зі звука І? Правильно, індик. А зараз наступне зображення. Удав, пінгвин, зірочки, учні. Які слова починаються зі звука У? Правильно, удав, учні. Які ви молодці! Тоді йдемо далі. Єнот, єдиноріг, сукня, ведмідь. Які слова починаються зі звука Є? На звук Є починаються слова єнот, єдиноріг. Заєць, лимон, літак, зебра. Які слова починаються на звук З? Правильно, заєць, зебра. Малята, які ж ви молодці! Як гарно ми з вами пограли. Але мені вже час. До побачення!